Шановні колеги, доброго дня. Ми запросили вас сьогодні на цю прес-конференцію для того, щоб поінформувати вас і через вас українське суспільство про те, що наш центр, Український науково-методичний центр практичної психології і соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України, завершив першу фазу проєкту, який називається «Сімейна розмова». Цей проєкт був ініційований Міністерством освіти і науки України як відповідь на ті проблеми, на ті випадки, які пов'язані із вживанням підлітками алкоголю різного виду. Проблема алкоголізму, підліткового алкоголізму в нашій країні є надзвичайно актуальною. Серед тих проблем, які існують у підлітковому середовищі, ця проблема є чи не найактуальнішою.
Я здійснював збір інформації з Донецької області і Запорізької області, і мене вразило те, що в залежності від типу навчального закладу, тобто це заклад для обдарованих дітей, чи заклад в якійсь глибинці, да, такий далекий від центрального міста, програма впроваджувалась по-різному, і батьки реагували по-різному. І, наприклад, от вчителька, яка давала зворотній зв'язок про реалізацію програми, вона сказала, що найбільше зацікавлені в реалізації цієї програми були саме ті батьки, які схильні до вживання алкоголю. І коли їх запитали, чому, а там були рефлексивні анкети, вони сказали, ну якщо ми не змогли вберегти себе від цього, да, можливо, ви допоможете нашим дітям вести здоровий образ життя і негативно ставитись до вживання алкоголю.
Дякую, Юрій Анатолійович. Я хочу показати результати нашої роботи. Ось методичні матеріали для педагогів, а ось зошит, роботи, робочий зошит для дітей і батьків з відповідними інформаційними матеріалами, що стосуються вживання алкоголю і тієї шкоди, яка наноситься організму дитини від такого вживання.
Я хотів би відразу сказати, не тільки я голова Всеукраїнської наркологічної асоціації, але одночасно я є директором Національного моніторингового центру з алкоголю і наркотиків. Це не виглядає для мене, відверто кажучи, дуже принципово, і все-таки мені хотілося внести деяку ясність. Бо дуже часто використовується інформація про те, що Україна на якомусь міфічному першому місці в світі в рейтингу дитячого алкоголізму. Я пам'ятаю, після чого одна з наших газет написала про це, а потім, на жаль, інші журналісти почали з видання, видання передавати цю хибну інформацію. Ніякого рейтингового такого плану не існує. І ми не є, на щастя, світовим лідером, але ми перебуваємо в так званій середньовисокій групі країн за рівнем вживання, в тому числі і за рівнем дитячих проблем. Так що тішитися нема чому. Звідки взялася інформація? Дуже просто. Розказували про чергове міжнародне дослідження ЕСПАД, і там одна зі шкал, одна зі шкал свідчила про те, що з числа країн, сто тридцять з лишнім країн приймали участь, вибрали п'ятдесят три, в яких виміряли е, вживання алкоголю протягом останнього тижня в шостому класі в школі. І Україна серед, серед цієї вибірки, вона опинилася на першому місці. Самостійного значення цей показник не має, і його завжди розглядають в комбінації з іншими речами. Для того, щоб ви могли покуштувати деяку інформацію, будь ласка, ми маємо високий достатньо рівень вживання серед дітей, як я сказав, а цифри виглядають так. Приблизно п'ятнадцять відсотків наших дітей стартують тринадцять років вживання, зі вживанням алкоголю. Це багатенько, особливо враховуючи те, що Всесвітня організація охорони здоров'я наполягає на тому, що люди повинні починати вживати алкоголь якомога пізніше.